Декілька днів тому отримав копію Beretta 92. В даному випадку це у нас SAS PT 99. Тут його характеристики. Кажу зразу, що на 50 пострілів не вистачає балончика, в усьому остальному в цілому доволі непогано. Замовив за 6,5 тисяч, забув назву магазину. Я написав замовлення в магазині, мені не відповіли нічого, потім я використав номер, який там був на сайті. В Viber написав, і мені вже його відправили. Також замовив 1500 цих шариків, 350 вроді гривнів. В наборі з пістолетом були отакі шарики, в коробочці лежали. І замовив 10 балончиків, Борнер по 25 гривнів, хоча я в будівельному магазині недавно по 24 купляв. Такий Борнер. Давайте подивимося, як він всередині упакований. Він дуже важкий, написано на корпусі 1100 грам, він дійсно дуже важкий, дуже гарний, відчувається прям так. Так, давайте глянемо, що у нас тут всередині. Запасна у нас заглушка, зажим, балончик. Ключ такий здоровий, масивний, зручний. Якась тут гарантія не заповнена. І ще у нас така бумажечка лежить. Не можу відкрити. О, зверніть увагу, все українською мовою пописано. Абсолютно все. Тобто продукт розрахований на наш внутрішній український ринок. На відміну ось тут, там під сподом бумажки дві лежить. Зараз таки виковиряю. То третя от лазера там лежить. У нас такий рекламний буклетик. В Ютубі бачив рекламу, гарно зробили рекламу. Та й сам ствол дуже гарно виглядає, стильно. Були там дешевші по 10 тисяч, якісь там АК, якісь там М-ки, не то. То це. Інструкція виключно англійською мовою, та й взагалі, скажімо чесно, цей продукт не розрахований на внутрішній ринок України. Ціна досить кусюча, і він за кордоном в доларах, хто його купує, то там недорого, чепуха. А для нас у нас більш дешевші. Чим вони схожі, ці два прилада? Чому їх зразу два показую? Черга, автоматичний вогонь, те саме є як одиночні, так і можна стріляти чергами. Він теж стріляє чергами. Теж в нього є затворна затримка. Однією рукою знімати, другою показувати дуже важко. Зараз поставлю його на затворну затримку. Попробую взяти. О.
Коли закінчуються шарики, він стає на затворну затримку, теж незалежно від того, чи черги, чи одиночні. Знімається з затворної затримки. Шарик достається в момент. І щоб почати стрільбу, треба теж кожного разу, як настоящого, передергувати затвор. До речі, він розбирається. Тут нажимається цей рычажок. Це є у нас ліцензійна копія Беретти. І оцей флажок потім у нас опускається вниз і затвор знімається. Затвор доволі таки важкий. І газу доволі багато треба на його відведення. Магазин у нас викидується класично. Розміри його відповідають ідентичні справжньому по габаритам. Єдине, що тут просто балончик вставляється. Щоб шарики вставляти, треба держати. Це незручно. Держиш, насипаєш, потім відпускаєш. Коли заряджаєш, треба, щоб він був на затримці. То, що пихаєш його, прям відчуваєш, що ті шарики впираються, важко стає. А коли відвів на затворну затримку, і тоді вже шариком вставляєш, дуже легко. Потім клац, шарик загнало туди. У нас закидується балончик всередину і піджимається. Шарики, як настоящі набої, трошки у нас йдуть такою змійкою, шахматним порядком. Боявся, що буде важко. Оказується, нічого складного. Тримати не так і тяжко, не така пружина прям туга. І просто всипеш шарики сюди в дірочку оцю, і дуже швидко вони засипаються. Тож, в принципі, нічого проблемного в нас немає. З відстані 2 метрів, ну, цю саму мішень розвернув другу сторону, здійснив два постріли. І ось така глибина. В цілому так само, як без глушника на тому автоматі. Відчуття, перві враження, так як це перві постріли. Чомусь він став на затворну затримку, не знаю чому откотився. Звук пострілів дуже гучний і відчувається віддача набагато сильніше. Тобто від нього доволі таки цікаві відчуття. Звук стрільби гучний, це дуже круто. Віддача сильніша, дуже круто. І я вже замислюся, чи варто переплачувати так за автомат пневматичний. Ведь пістолет теж дає непогані враження. Да, кучність не та буде, зараз будемо провіряти. Виконав три постріли з відстані 10 метрів. Подивіться на цю кучність. Я цілив в центр мішені. Просто, просто феноменально, я в шоці. Я реально в дуже великому шоці, що пістолет стріляє кучніше за автомата.
Причому я ж використовую ті самі шарики. І так, з відстані 15 метрів здійснив 3 постріли. Перший я попав ось сюди, дірка. Два наступні пішли десь отут. Ну, вже тут і з автомата я розстріляв, вони десь тут пішли. Значить, з відстані 15 метрів він абсолютно так само стріляє, як і автомат без глушника. З глушником автомат, звичайно, дасть йому фору. З глушником всі кулі можна вкладати на 15. На відстані 15 метрів цю мішень. Ну, скільки тут? Сантиметрів 15 мішень, може 20. Перевів положення черги вниз. Це у нас виходить одиночні. Тут черги. На запобіжник аж ось сюди так вгору. Справжня теж стає на запобіжник, коли взведений курок. Але в справжній бойовій береті, коли ти ставиш на запобіжник, курок повертається туди. Тут аж не повертається. На запобіжнику зберігати не рекомендую, так як постійно буде натяг. Добре змащений, хорошо видно мастило ось тут. Бачимо. До речі, треба буде купити силіконне мастило, змастити ту і ту іграшку. Так, ну що ж, давайте чергами з невеликої відстані. Дам. Подивимось, що з цього вийде. Ого! Який звук, луна пішла. Все, затворна затримка. Давайте подивимося. Чесно, чесно. Не хочу ображати той автомат. Но мені цей пістолет набагато більше подобається. Від нього набагато яскравіші враження. Цей звук, як луна тудою йде. Цей откат отдачі, як його дьорга підкидав в руці кожного разу. Незрівнянно. Бляха. Давайте подивимось, чи буде видно траєкторію польоту кулі. Все, закончився газ. Новий балончик хочу сказати, не насипайте шариків сильно багато аж ось сюди. Бо тоді оце пружинка, воно тут зачіпається і виходить холості постріли. Не подаються шарики. Тому треба завжди, щоб не отак воно було, щоб хоча б отак він був, щоб завжди за той штуку. Давайте тепер подивимось на роботу блоубека. Ну, тут тоді ж газ закончився, тільки що.
І чергами. Блін, ну вале, конечно. Звук такий. Да, газу багато розходує, но ради цього мені не жалко. Мені не жалко цього газу. Емоції супер. Я коли починав знімати відео, я думав, що автомат по всім параметрам буде крутіший, класніший. Що пістолет цей буде. Но він на свої 6,5 тисяч дарує емоцій набагато більше. Таке відчуття, що оцей должен стоїть 6,5, а цей 17. Тому що емоції, отдача. Тут аж рухомий затвор, його ж не видно там. І він маленький. Маленький. Він не сильно вібрацію створює. Но тут ця байда важка зверху ходить. Газу скільки уходить. Як порохові гази. З балончика йде воно. Зжатий газ. Така хмарка виходить. Іграшка просто супер. Просто супер. Словами не передать. Прислали мені це ось отакі коробки з-під гранат. Хочу сказати, продавцю треба було вложити якусь свою цю. Хоч би показав би, де заказувати ці класні пістолети. Зараз попробуємо розстріляти. Так, стріляв наскрізь проходить. Пробую в бік постріляти. Проб'є наскрізь чи ні. Юні страйкболісти вийшли. Пінопласт прошива наскрізь в усіх ракурсах. А балончик холодний, словами не передать. Все-таки зимою займатися цим не дуже зручно. Літом трохи інша справа. Коротенький висновок. Що я хочу сказати? Швидкострільність автомата більша, швидкострільність пістолета в чергах повільніша. Звуки вони трохи різні видають, цей більш дзвінкий, цей більш глухий. Тут два балончика, швидка. Ну, в общем, я все розказав, не буду затягувати. Вони один одного доповнюють. В цілому, купить кабуру, цей в кабурі носить, цей за спину мотузкою закидуєш, носиш. Стріляєш то тим, то тим, балончики вихолоняють, давати їм час нагріться. Постріляв, за спину закинув, постріляв, в кабуру положив, дістав, знов постріляв, тим часом ті балончик прогрівся. Я рекомендую те й те. У пістолета є свої переваги, у автомата є свої переваги. Беззаперечно, вони один одного доповнюють. Уже зняв затворну раму, точніше від'єднав. О, знімається.
Ось такий вигляд вона має, багато рухомих деталей. Дуже цікаво, сюди газ подається в цьому магазині. Щас. Зверху цей прямокутник, і через цей прямокутник подається сюди газ. Далі бачимо там. І сюди подаються у нас шарики. І відбувається постріл. Рухома деталь. Все видно, ствол отак у нас рухається. Туди подається шарик. Значить, інколи буває підклинює, треба буває підштовхнути ствол. Отак стає і шарик не може до кінця заткнути. Можливо, зима, холодно. Газ погано випаровується, хоч і змазано тут все непогано. Може притреться потім. Ось що хотів показати по первому користуванню. Декілька днів користувався, вже видно, фарба стирається. Вже фарба не та.